Веселою піснею у спільному виконанні дітей та вихователів та власноруч виготовленими подарунками з хутра так зустрічали гостей учасники обласного семінару в єдиному у місті садку під ніжною назвою «Сонечко».
Добра і радості бажає, здоров'я вам на всі літа, хай сонце весело вам сяє, хай квітне в серці доброта, хай квітне в серці доброта.
Про історію становлення, розвиток та методи удосконалення роботи в дошкільному закладі міста розповідала завідувач садка Гафія Мельниченко.
Сьогодні ми маємо честь зустрічати представників з усіх районів та міст обласного підпорядкування та працівників обласного інституту педагогічної післядипломної освіти. Наш заклад добре готувався до цієї події. Ми трошки підновили садок, трошки оформили нові стенди. Дуже хочу подякувати щиро нашому колективу за таку плідну працю, за розуміння. І сьогодні буде представлений гостям нашим дуже цікавий педагогічний захід, педагогічна ярмарка, в якій, в якому беруть участь не тільки наші працівники, а вихователі та інші педагоги з дошкільних закладів нашого району. Тож тішимося, що наш товар, сподіваємося, буде покуплений, бо наші дівчата працювали, старалися і будуть добре рекламувати і продавати свій педагогічний товар, свої доробки.
Для гостей є що в цьому садочку показати. Тут працюють люди, які мають відповідну професійну освіту, багатий досвід роботи. Створені всі необхідні умови для роботи та виховання дітей. Затишно, чисто, приміщення естетично оформлені. І цим працівники садка в першу чергу завдячують міській раді та при підтримці батьків.
Цей садок треба багато ще працювати для того, щоб удосконалити. Він повинен бути найкрасивішим, тому що ми робимо що найкраще для дітей. А діти – це є наше найкраще, то, що ми чекаємо в майбутньому. І думаю, що нам удосконалення немає меж. І в цьому питанні треба прикладати і душу, і гроші, і, і, і все-все для робити найкраще для дітей, тому що вони цього потребують, адже це наше майбутнє. Щодо цього садка, це, перш за все, я хочу все-таки, ми зробили ще басейн, щоб діти мали хоча б водичку десь скупатися, щоб ми могли в літі бачити. Щодо майбутнього взагалі нашого розвитку дитячого садка, дошкільної освіти, я рахую, що в Тисменці замало цього одного садка. Є вже потреба кращого садка, приватного садка. І я думаю, що ми все-таки інвесторів будемо шукати.
Для того, щоб ці інвестори могли вкласти, у нас є площадка, у нас є місце, де зробити новий спортзал, у нас є місце, де зробити плавальний басейн. І ми можемо це зробити для того, щоб ті діти могли вчитися плавати. Нам треба десь дітей вчити плавати. У нас ніде не учать цього. І тому я думаю, що ми будемо в майбутньому думати про ці речі і робити плавальний басейн. Нам треба це робити. Інакше ми ніде не научимо дітей плавати. Я цьому бажаю нам здоров'я і щоб ми зробили дітей найкраще.
Починати з подиву, завершувати радістю, кожен день наповнювати щастям та любов'ю. Таке основне кредо роботи дитячого дошкільного закладу в Тисмениці, який є базовим в районі. А здивувати гостей, учасників обласного семінару, вихователі з Тисмениці, Єзуполя, Ямниці, Підпечер зуміли. Вирішили показати барвистий ярмарок.
У нас відбувається інноваційна форма роботи з педагогами, педагогічний ярмарок. Вперше в області відбувається такий захід. Підготувалися вихователі району, тобто брали, беруть участь в ярмарку вихователі району, але основну частину робіт, яку, які будуть представлені для продажу, для ярмарку, підготували вихователі нашого дошкільного закладу, Тисменицького дошкільного закладу «Сонечко». Вони підготували матеріали з досвіду своєї роботи, тобто і розробки занять, і сценарії свят, різні ігри для розвитку дітей, різної тематики, різні поробки для дітей, іграшки, вироби з природнього матеріалу, диски з записами. Вони будуть презентувати свій товар і одночасно продавати його.
Продавці з гідністю рекламували свій товар, а це вироби, виготовлені власноруч, писанки, одяг для сцени, вишивки, картини з хутра, методичні розробки ігор розваг.
Фонограму, пісню, танець, тут собі придбайте.
Можна було пройти і майстер-клас по виготовленню писанок.
Видувається яйце, з двох сторін робиться е, ну, дирочки такі, і видувається яйце, воно, звичайно, має бути пусте. І е, таким от звичайним сухим клеєм ми о, ось проводимо кругом і е, намотуємо ось таку ниточкою. Це робота дуже кропітка, це треба любити, це настільки треба бути таким м, уважним, зосередженим. О, ось так. І отак е, собі е, підбирати кольори, які е, до душі. І ось так мотати до кінця. Є інший спосіб, це ось така мотаночка виходить. О, а є інший спосіб, це, наприклад, З серединки починати мотати. Оце у мене тут є, бачите? Ось така писаночка, мотаночка.
Такий собі маленький ярмарок творчих ідей та мистецьких доробків вихователів Тисменицького району нікого не залишив байдужим. Товар розкупили, полиці залишилися порожніми, і навіть я підібрала собі барвисту писанку.
А ці писанки я дарую е, укр... е, телебаченню на згадку про нашу ярмарку.
А гості ділилися своїми враженнями, що купили і для чого їм цей товар.
Що ви таке цікаве придбали на сьогоднішньому ярмарку?
У мене душа дуже до творчості лежить, і я не можу відірватися, коли бачу такі красиві речі, зроблені своїми руками. Скільки в них праці, скільки в них енергії, скільки в них тепла, яке передається і нам, покупцям. І тому я не втрималась і накупила якомога більше всяких отаких поробок, розробок для того, щоб донести це нашим діткам, щоб навчити і їх, щоб вдосконалити свою технологію, адже я також займаюся такими подібними речами схожими.
Для чого вам цей товар?
Тому я дуже вдячна за цю ярмарку і за можливість побувати на ній.
Дуже люблять в таких костюмах виступати, і я придбала цей костюм, я дуже задоволена, це костюм курочки, дуже гарний, і я дуже задоволена. Також я придбала мотаночки, дуже гарні в різних кольорах, різна орнаментка. І взяла, прикупила я ще собі музичні дидактичні ігри. Сонечко і дощик, дидактична гра мишка. І дуже, дуже багато я все гарно придбала, купила б диски, і я дуже задоволена, що такий ярмарок.
В роботі обласного семінару взяли участь завідувач районним методкабінетом районного відділу освіти Тисменицької райдержадміністрації Наталія Попадинець та Наталія Бабій, старший викладач обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Класично так відбувається, що обласні семінари для працівників, які очолюють систему дошкільної освіти на районному рівні, передбачають, окрім ознайомлення з теоретичними аспектами питання, що обговорюється, і ще представлення досвіду роботи, тобто на базі певного дошкільного закладу відбувається проведення конкретних практичних заходів в рамках певної проблеми. Ми вибирали цей дошкільний заклад з рекомендацій відділу освіти Тисменицького, і це вдалий вибір, це гарний вибір, оскільки людям вдалося не лише представити свій колектив, а ще й запросити педагогів з інших дошкільних закладів району. Вони зараз нам демонструють пожвавлення, зацікавлення і проблемами, і посібниками, які пропонуються. І я сподіваюся, що до кінця семінару заплановане вдасться. Ми бачимо тут в попередній роботі окремих людей, які є яскравими особистостями. Бачили вже ми їх через обласні конкурси професійної майстерності, через конкурс на кращий дошкільний навчальний заклад. Тобто це добре впливає на мікроклімат, який складається. І саме представлення цих виробів, що зараз відбувається через ярмарок напрацювань. Він об'єднав всі навчальні посібники темою про всебічний розвиток, про вплив цих посібників на всебічний розвиток особистості дошкільника. І бачимо серед посібників ті, які є дуже сучасними. Тобто те, що впливає на розвиток моторики, дрібних, дрібної моторики пальчиків рук, обов'язково вплине на розвиток мовлення і мислення. Те, що дитина отримує відеозапис, допоможе їй бути особистістю і пригадати в далекому майбутньому, що з нею відбувалося, як вона росла, не тільки їй, а й членам родини, в яких виховується дитина. І дидактичні ігри, і посібники, і, власне, першою вихователькою показана була дуже гарна система роботи з планування однієї теми. Це теж наш дуже гарний інноваційний підхід, який ми пробуємо. У нас навчально-виховний процес зараз відбувається за принципом інтеграції, і планування тематичне передбачає охоплення видів і форм діяльності. Те, що це представила саме перша людина, то це дуже добре є. Наразі я бачу на цей етап семінару, це тільки перша половина роботи, дуже гарну організацію. Між людьми чітка домовленість, є розуміння, кожен своє питання охоплює і не повторює людина одна одну, тобто відчувається, що є гарне розуміння відповідальності на цьому рівні, хто що і хто за що відповідальний і як має потягнути в нашій роботі.
Крім того веселого ярмарку, учасники семінару відвідали паломницький центр в Тисменицькому районі Погінський монастир. Ось так завершився обласний семінар в дитячому садочку «Сонечко».